В мене вийшло виростити гортензії з патичка. Так, я з вами поділюся, звичайно, як це все вийшло. Замовила я собі патички, поставила я їх у воду, в тепле приміщення, і вони е, почали розпускатися. Ось з бруньки виходить. Цю брунючку я зірвала, поставила в контейнер з ґрунтом. Для чого в контейнер? Для того, щоб була волога, бо потрібно майже стопроцентна волога. І що? І я собі підливала, доглядала, і все вийшло. Вуаля, вони пустили коріння. Я була на сьомому небі від щастя. Садоводи і хто щось вирощує, ви мене чудово розумієте. Далі я пересадила собі в стаканчики в маленькі, потім в більші, а потім ще великі горшки. І це все я доглядала, деякі мені навіть дали цвіт. Не всі, але деякі мені показали, що я роблю все вірно. Правда, скажу вам, були такі в мене неурядіці, бо трошки були жовті листочки, хлороз. Але я швидко виправила це все питання, таку неурядіцю, і, і все вийшло. Ось так осінню виглядають мої гортензії. Я за